Всім привіт! Добро пожаловать на канал CriptoFX. Я радий, що ти завітав на мій канал. В цьому відео ми розберемо одну з криптомонет. Це в нас монета AIXBT. Подивимося, що ми можемо ожидати від цієї монети. Но перед аналізом цієї монети я хочу тобі сказати пару слов про свій канал, якщо ти не проти. Я хочу порадити тобі підписатися на мій канал, якщо ти хочеш навчитися торгувати і розуміти направлення движення ціни. Бо у своїх відео на своєму каналі я розповідаю, як правильно аналізувати графіки, як правильно виставляти уровні, як збільшувати тейк-профіти, як зменшувати ризики, як розуміти, де ціна зараз знаходиться, в лонговій або в шортовій зоні, де її можна шортити, де її не можна шортити, який в нас зараз тренд, лонговий чи шортовий. Це все дуже важно, якщо ти заходиш в сделку. Давай тепер проаналізуємо наш графік. І так, я в першу чергу хочу тобі показати, звідки був сформірований уровень. Це шістдесят, сімдесят, це шістдесят центів сімдесят. І так, дивись, уровень був сформірований по цьому хаю бара раз. Я бачу, дивись, ціна робить після цього откатне движення раз, підход знову до нашого уровня, да, до хая бара, робить ціна откатне движення два. Потім дивись, що ми маємо. Ми маємо оцей пробой із закріпленням ціни вище уровня. І далі в нас йде лонгове движення. Це нам показує на те, що пробой у нас був настоящий і уровень тут є. Чого? Дивись, якщо ми подивимось на днівному графіку, ми бачимо цей хвост раз. Після цього ціна йде в лонг, но ціну не пускають далі, да, щоб вона пішла в лонг. Чого ні? Нам треба подумати, да? А ціну наоборот подивись, що роблять. Після того, як ціна дійшла сюди, її починають заново заганяти вниз. І зараз я уберу стрілочки, щоб ти це побачив. Дивись. Після того, як ціна не йде в лонг, ми бачимо, що отут люди, представ, от просто подумай, що отут люди купляють цю криптовалюту. Вони купляють її там по разній ціні, по дев'яносто центів, по вісімдесят, по вісімдесят п'ять, по сімдесят, по шістдесят там, п'ять центів. Да? Вони це все купують і думають, що ціна буде йти в лонг. Да?
Хоча б один ікс там заработать от шістдесяти центов, да, це там десь долар два, или два ікса заработать, це вже долар вісімдесят. Вообще було б чудово, да? Но представ, коли ціна почне заходити в цю шортову зону, от сюди, і торгуватися тут. Чого це шортова зона? Бо з цієї точки, подивись, от графік, от якщо ми отак розділимо, то графік розділяється на дві плоскості. Ми бачимо, що тут верх, тут низ. І це нам указує на те, що коли ціна зайде от сюди вниз, то ми будемо уже в шортовому е, графіку, да, і ціна буде більше е, стремитися в шорт, чим в лонг. Давай переключимось на чотирьохчасовичок для того, щоб більш е, це детально подивитися. Я хочу тобі показати, що зараз ціна вже нам показує, в принципі, шортовий сигнал. І так, що ми бачимо? В першу чергу ми бачимо пониження хайов. Що таке хаї? Хаї — це ось оцей хай, раз, два хай і ось хай три. Ми бачимо, що кожний предыдущий хай ниже прошлого. Да? Це в нас іде вже поджаття. Потім дивись, що ми бачимо. Ми бачимо цей ложний пробой, ціну питаються підняти в лонг, да? Щоб вона пішла в лонг, но ціну опять вертають вниз. Делають ложний пробой двома барами, і ціна йде в лонг, но вона заново починає йти в шорт. Плюс у нас тут вже є отаке от поджаття. Це в нас чотирьохчасовичок. Дивись, у нас є вже пробойний бар. Раз. Дивись, ми бачимо, да? Давай просто подивимось по історії. Ось наш пробойний бар, теж раз. Дивись, ось наш проторговочний бар вже торгується. Коли він закриється, це через три часа. Ось теж був проторговочний бар, да? Якщо ми побачимо, що вже тут почти є так же само сформірований проторговочний бар, якщо десь ти тут заходив, желательно заходить від уровня, це должна була бути точка входу десь тут або десь чуть-чуть вище. Це треба було дивитися на младшому таймфреймі, щоб розуміти, що нам показує ціна, свій стоп прятати. І тут так само ми можемо потім стоп поставити сюди і зробити шортове движение. Но є один мінус, то що якщо ми подивимось на днівний графік, як ми бачили, да, ціна вже пройшла весь свій днівний, своє днівне движення. Дивись, ми оце движення, да, вона вже пройшла. Щоб йти її далі вниз, треба енергія, треба слідущий день.
Вона може свободно тут проторгуватися іще, і тільки потім на следующий день піти, но вона також може тут проторгуватися і сьогодні ночі піти в шорт. Я би ожидав тут шортове движение, но дивись, теж такий інтересний нюанс. Це сделки, да, середні, це не середньосрочні, це сделки внутри дня. Якщо ціна зробить отаке движення, десь отак, да, сюди, почне тут проторговку вести, проб'є, сходить десь отак, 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 потім сюди зайде, отак, можна буде ожидати лонгового сценарія. От для мене оце буде лонговий сценарій, а от зараз, де ціна знаходиться, отут, да, це для мене шортовий сценарій. В принципі, в мене все. Якщо тобі понравилось відео, постав цьому відео лайк, підпишись на мій канал, якщо ти хочеш розвиватися в трейдингі. І до скорої зустрічі в наступних відео. Всім пока-пока.